Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, в зв'язку з тим, що нібито так наближаються вибори, так, і вже нібито там призначили день 15 травня 2026 року. І навколо цього все це вариться, починають, як чорти з тютюнниці, вилазити деякі персонажі. Так. І завданням яких, напевно, цілком можливо, є черговий раз обдурити наш наївний дуже народ, який ще, ну, як писав Іван Котляревський, не вийшов із дурного юнацтва. <laughs> От є такий Геннадій Друзенко. Так, цікаво. От пророцтво від нього. Моїм правим братам і сестрам. Моїм правим братам і сестрам. А він який тоді? Лівий? <laughs> Лівий, ліберал. Хто він там тоді виходить? Раз моїм правим братам і сестрам, значить, він себе позиціонує як лівий. Так, ну ми вже ж наїлися цих всіх лівих, так, лібералів, соціал-демократів, соціалістів там і всі останні. Ми вже наїлися, чи ще не наїлися? <laughs> За 35 років існування України. Так ось, що він пише? Тут цікаво, далі читаємо пророцтво. 4 дні тому. Україна або буде соборною, а отже, подивіться, соборна, а отже, тут уже розкривається, що він розуміє під соборною, а отже, розмаїтою, інклюзивною, багатоукладною, багатомовною, мультирелігійною, мультисубкультурною, одне слово, складною, або її не буде взагалі. Та ми мали усі ці 35 років розмаїту, інклюзивну, багатоукладну, багатомовну, мультирелігійну, мультисубкультурну. І що? І що ми мали? І що ми маємо із цього всього?
Неймовірний рівень корупції у всіх сферах життя. Так, оце і є, оце все мультикультурне, мультирелігійне, мульти-мульти, мультипульті. Одним словом, далі читаємо це пророцтво, воно коротке. Українська ідентичність, мова, культура – це осереддя українського світу, навколо якого мають обертатися безліч субкультур, мов, ідентичностей, історичних наративів тощо, а не прокрустове ложо для інших складових української соборності. Ну, ви щось уторопали у цьому сенсі? <laughs> Ну, що це? Про що це? Ну, я професор, академік і навіть доктор не розумію, що це таке українська ідентичність, мова, культура – це осереддя українського світу. Навколо нього мають оце зараз, воно якраз все це 35 років і обертається все це. Субкультури, мови, ідентичності, наративи. Тобто України нема української. І далі, от уже резюме, хто він такий і чого його викинули. Ну, це ж не про... Ну. Нічого не буває на цьому світі безпричинно. Наука, висока наука, яку я тут представляю, відкидає існування безпричинних явищ. Раз такий Геннадій Друзенко з'явився, значить, це комусь треба. Так. А кому? Ну, думайте. От останнє показує кому. Будь-яка монополія, зокрема й українська, вбиває Україну. Ну, ви чуєте? <laughs> Ви чуєте? Покликану бути землею свободи та можливостей, тільки не для українців. Свободи і можливостей для всіх отих субкультур, мов і все таке. Оце для них якраз і є оце все. Ну хіба не так? Ну ті всі Міндічі, всі ті Цукермани і всі інші, які вивозять звідси величезну кількість грошей, це ж для їхніх, вони ж українською то розмовляють. Так. Це якраз субкультура їхня, плем'я їхнє, мова їхня, ідентичність. Ну, а монополія, от створення української України, це, виявляється, вбиває Україну. Ну, ви чуєте логіку?
Українська Україна буде вбивати Україну. А от не українська Україна 35 років, коли Україна, маючи найбільші ресурси в Європі для власного розвитку, на останньому місці знаходиться, в нас триває війна. Та чому? Та тому, що оця <laughs> субкультури, мови, ідентичності, релігії, оце він хоче, щоб Московська церква була. Щоб не була одна тільки українська, бо це буде вбивати Україну. А от коли Московська церква, і коли там сидять, так, оці всі, так би мовити, попи, чи і не попи, і всі ж із цими со зв'яздами ні, на плечах. Це ж ФСБ, КГБ. Так, ну звідки оце все росте? Оце, що я оцей Геннадій Друзенко. Це ж цікаво дуже. Дивіться ще раз, от це пророцтво. 4 дні тому. Будь-яка монополія, зокрема й українська, ну правильно він підкреслює, вбиває Україну, покликану бути землею свободи та можливостей для всіх інших, так я розумію, крім України, ну, українців, ну так же виходить. Всі можливості мають багато укладність, багато громадянств, так, продаж землі української неукраїнцям і все таке інше. Це ж ось до цього все закликається, щоб ви за нього голосували. Так. <laughs> Так, і він вас виведе утуди, куди? Вас, братів правих і сестер. Отут заведе вас туди, куди нас уже завели. А виводить не хочуть. Хочуть, щоб ми там і далі залишалися.